Хочу, до речі, виділити саме цей коментар. Оце ви випертюхи два. Колись обслуговував заклади, куди навідувались часто правоохоронці, то ставив там тільки купольні камери, бо буліти вилітали від їх телескопу після першого удару, а ось купольні навіть скло не могли розбити. Можна ставити на вулиці і ті, і інші, головне, яке Т З, от і все. А от розвели мені ту срач. От, власне, цей ваш коментар багатьом експертам взагалі не цікавий. Вони будуть розказувати вам за засвіти, вони вам будуть розказувати за хер зна що, но тільки не про антивандальність. Вони будуть цеплятись вас за слово, що ви неправильно сказала, а вашого коментаря будуть спеціально не бачити. Мої аргументи таких, яких, які ви надали, я також багато сказав, але там експертів стільки розвелося, стільки розказують, що це ми говоримо просто бред, неправдиві речі. Мені таке враження, щоб вони їм побажати, щоб вони трохи ставили, напевно, більше як дві камери в місяць, і тоді буде якась історія, і якийсь, якийсь буде досвід. А так як, ну, з тих аргументів, що вони поки пишуть, то в мене таке враження, що там десь, може, дві камери в місяць ставлять, а може і ні.